Друзі, усім привіт! Сервантик на зв'язку. Слава Україні! Відношусь до вас з повагою за те, що дивитесь новий відос від Сервантик. Сьогодні я поділюся з вами буднями в антикварній крамниці. Також буде огляд моїх продажів за останній час. І зараз їду на пошту забирати посилку з годинниками. Один з них дуже рідкісний, це хронограф штурманський. Зараз зроблю для вас вже подробний огляд. Погнали, усім приємного перегляду. Ні-ні. Так, це у нас годинники, а це віники для бані. Так, і ось забрав посилку з годинниками, та тут ще є цікавий предмет. Так, денежек мне немного выслали. Так. Тут була заміна скла. Не скла, вибачаюсь, циферблата. Бачите, який був і який мені поставили. А зараз бачу, що треба було і скло змінити. Ну, він не на ходу. Оригінальний браслет. Так. Тут була заміна скла. Це у нас польот Делюкс. Годинник в гарному стані. Позолота без потертостей. Циферблат, в принципі, майже без пошкоджень. Є трішечки, але не критично. Так, далі. Ось вони, красавці. Нагадую, купив я цей годинник за 2,5 тисячі гривень. Ремонт та заміна там запчастини мені обійшлись в 2000 гривень.
Щоб ви розуміли, вже мені годинник обійшовся в 4,5 тисячі гривень. Одна людина мені телефонувала, там я бачив у вас годинник штурманський, продаєте, не продаєте. Я кажу, продаю. От вже майже 5 тисяч вложив. Коли він почув цю цифру, поняв, що он не потянет по деньгам. Буду продавати його десь 300 доларів. Дешевше віддавати не буду. Тому що на eBay я можу його продати в районі 400 доларів. Якщо буду продавати по Україні, ценник буде 12 тисяч гривень. Не дешевше. Кому цікаво, пишіть. Торгу не буде, тому що стан дуже гарний. Механіка вся в нормі. Це рідкісний годинник, і навіть в радянські часи його могли купити тільки військові. Продавався він тільки в воєнторгі. Це мені сказав мій годинковий майстер, дідушка, що в магазині, в крамницях такі годинники не продавали. Тобто міг купити тільки військовий і тільки в воєнторгі. От чому ці годинники зустрічаються рідко і коштують дорого. Дійсно рідкісний колекційний годинник. Так, далі ось такий швейцарець. Купил я его за 50 гривен. Кто помнит, мне приходила посылочка. Ремонт обошелся 500 гривен. Но такий цікавий швейцарець. Впевнений, мені вдасться на ньому заробити. Заводна головка дуже приємно рухається. Є такий цікавий звук. Буду продавати на Etsy або на eBay. Так, тут я міняв, була заміна скла. Це вже сучасні командири. Ну, такі полюбляють на eBay. Їх, в принципі, непогано беруть. І тут теж була заміна скла, годинник в гарному стані. Я б сказав, в колекційному. В такому стані його і по Україні можна непогано продати, в принципі.
Думаю, гривень 800, а може і 1000 буде коштувати по Україні в такому стані, тому що стан колекційний. Ну, я буду продавати на eBay, на Etsy. Ну, в принципі, якщо буде пропозиція по Україні цікава, можу продати і по Україні. Так, також, друзі, купив ось таку шкатулку. Це у нас тематическая шкатулка. Кто в теме и торгует на eBay, на Etsy, понимает, в чем ее ценность. Она основной материал алюминий. Мне встречается такая вперше, зустрічається така. Так, тут є вставочки такі дерев'яні. Есть такие очаровательные потертости. Они ее совершенно не портят, а говорят о ее аутентичности. Ценность этой шкатулки в ее принте, в ее тематике, в рисунке, в гравировке. Это космическая тематика, и она очень ценится, особенно в Америке. Купил я эту шкатулку за 400 гривен. Я думаю, по Украине даже ее продать, если подождать, можно какие-то там пару сотен заработать. Но я буду продавать ее на eBay и на Etsy. Вот такая интересная покупочка. Купил тоже у своего часовщика. Спасибо тебе, друже, за годинники дуже дякую. Ценю наши взаимные сотруднические отношения. Друзі, ще продав ось таку книжку «Стрілкове оружие». Це у нас 92 рік. Цінність цієї книги в тематиці 250 гривень, сайт Віоліті. Також щойно зробили ставку. 5 хвилин залишилось до закінчення торгів. За 300 гривень вони в мене стояли. Немає скла на цьому годиннику. Людина зробила ставку 300 гривень. Ну, думаю, вже ніхто не переб'є цю ставку. І, в принципі, це буде фінальна ставка. Продав ще годинник за 300 гривень. Купив у підписника годинничок Орієнт.
В гарному стані. Дуже вдячний. Хотів зустрітися, але сьогодні прихворів і не зміг приїхати вчасно на зустріч. Дуже вдячний за такий годинничок. Друзі, вирішив, в общем, переквалифицироваться и открыть видеосалон. Друзья, вот такая коллекция. Бачите, яка краса. Тут более 500 штук. Доброго вечора.
Доброго. Слухайте, а бачу оголошення, купуйте предмети старовини.
Так.
А от у мене є книга «Церковний писаний», десь 90.
Огляд продажів, друзі. На Віоліті продав ось таку пару. Казанок за 200 гривень. Та ось такий чайник теж за 200 гривень. Купив його в 21-му році влітку. Тобто більше 3 років пройшло. Це у нас МНЦ, но МНЦ, но не мельхиор, не посеребренное. МНЦ, но не посеребренное. Вот такой чайничек. 400 гривень. Одна людина купила. Також людина купила глечик, він в крамниці. Так, і на моєму магазині Etsy я продав ось такий годинник. Так, ось такий красивий годинник. Це у нас годинник-медальйон в позолоті. Та ось таку мильницю. Мильниця алюмінієва, вінтажна. Дівчинка стрибає на скакалки. Стан непоганий. Мильницю продав за 28 доларів, годинник за 85 доларів. Так, зараз з крамниці покажу інші продажі. Так, ще людина купила ось такий кувшинчик невеличкий. Це у нас кераміка, Грузія.
Ще збереглася ось така бірочка, ценничок. Друзі, ще продав ось таку книжку «Стрілкове оружие». Це у нас 92 рік. Цінність цієї книги в тематиці 250 гривень, сайт Віоліті. Також щойно зробили ставку. 5 хвилин залишилось до закінчення торгів. За 300 гривень вони в мене стояли. Немає скла на цьому годиннику. Людина зробила ставку 300 гривень. Ну, думаю, вже ніхто не переб'є цю ставку. І, в принципі, це буде фінальна ставка. Продав ще годинник за 300 гривень. Друзі, вже середина грудня, а в мене ще не було ні одної продажі на eBay. Ну, в принципі, я особо не засмучуюсь, тому що торгує Etsy, теж так поганенько, но торгує. І торгує Віоліті. Но головне в моїй професії не рахувати прибыль за неділю чи за місяць. Треба дивитися на рік. То есть один месяц может быть хорошая торговля, другой месяц она может проседать, или неделю торговать, неделю вообще как бы молчать. Но самое главное, что не ждать, вот опять же, общаясь с новичками, которые приходят только на eBay, на Etsy торговать, они ждут сразу, вот первый вопрос, когда можно будет вывести деньги. Вот есть первая продажа, когда я смогу вывести деньги? Да не скоро ты сможешь <laughs> вывести деньги. И если ты не готов играть в долгую, если у тебя нет понимания, что там первые тысяча-две пока наторгуются, они в принципе всегда там должны быть на Payoneer. Это такая буферная сумма, чтобы у тебя было там на то, чтобы погашать комиссии, вдруг какой-то спор, вдруг какой-то возврат. Также плюсом всегда должно быть несколько тысяч на отправку посылок. И тут торговля Etsy и eBay — это об игре в долгую. То есть ожидать сразу каких-то там прибылей или что ты сразу начнешь с этого жить, рассчитывать на эту торговлю как на зарплату, где ты работаешь там на заводе ежемесячно получаешь. Так в первый два, там, год-два рассчитывать не стоит.
Это уже когда все выровнялось, когда уже есть четко отлаженные алгоритмы, есть определенная уже в среднем наторговывается там касса, там 1000, 2000 долларов там в среднем в месяц, тогда уже можно рассчитывать как-то на эти деньги и за счет их жить. Первый год вообще на эти деньги рассчитывать и на торговлю на eBay, на Etsy не стоит. Так что, друзья, кто торгует, кто только начал торговать, запасайтесь терпением. И, в принципе, настойчивость и терпение приведут к результату. Угу.
Такий.
Это как конфетница, да, мабуть?
Це типа підвазонник.
Ага, невеличкий, да, такий?
Да.
Так. Это прям. А вы что хотели за него?
Я хотіла свічник. Такий якийсь.
Який саме?
Якийсь такий. Типа, ну такого.
Это вот как раз таки стекать.
Це такий, щоб збирав віск.
Да-да-да, воск, воск, это для сбора.
Да.
Нет, все-таки и тот для сбора воска. Такая нестандартная, конечно, вот эта чаша впервые. Ну, смотрите, вы мне интересную статуэтку принесли.
Да.
Я просто как бы не совсем мое, но я меняю. Так пойдет.
На попільничку.
Да.
Добре, домовились.
Просто вы как бы мне сделали это интерес, я вам. 700, и там мы с вами поменялись.
Да.
Друзі, був принос. Жіночка принесла балерини. Давно вже обіцяла. Я одразу запропонував 700 гривень. І таки принесла, говорит, вот за 700, как вы и говорили, готова вам продать. Ось такий предмет декору. Каже, що це як вазон, під вазон. Не знаю, що ви скажете. Цю річ я виміняв на підсвічник. Друзі, і не забувайте, я на постійній основі купую предмети старовини. Друзі, у нас в Борисполі сьогодні справжня зима. І в моєму районі, ну, де в мене крамниця, вон бачите, позаду мене крамниця, а тут великий такий район з очень плотною застройкою. І зараз вимкнули світло, і я вирішив пороздавати оголошення. Ну, вже пороздавав. Бистро вони закінчилися, тому що взяв, думав багато, але коли немає світла і відчинені усі Під'їзди, то в принципі роздаються дуже-дуже швидко, навіть отримую задоволення при роздачі. Ну і завжди в цьому нахожу свої плюси. Це кардіонагрузка, це свіже повітря, і ніхто так не роздасть мою рекламу, як я сам. В мене вже є опит,
Дайте.
велика швидкість. Ну, в общем, буде результат. Друзі, на нашому каналі з'явилась функція спонсорства. Тепер ви можете фінансово підтримати наш канал для подальшого розвитку. Спонсори каналу матимуть доступ до консультацій в месенджерах, а також по телефону. Є три рівні спонсорства. Який оберете саме ви, залежить тільки від ваших можливостей та побажань.